Жила собі, нікого не чіпала, я розвивалась, мріяла, могла, Сумлінно вчилась, вільно працювала, любити вміла, чесною була. Така тендітна це на перший погляд, беззахисна, маленька й одна. Так думав, той сусід, що поряд, який хотів мене усю й до дна. Він мав подобу хижу і велику звірячу хтивість у своїх очах, без совісті, без щастя і без лику. Огидний був на всіх наводив страх, приходив часто, пив себе у груди, показував кулак і свій язик. Людською мовою казала я не буду, та довідню війну бачити не звіка. Звик і не пішов, а вісім років лупив криваво вікна, ми ж сім'я. Вночі підступно вдався з усіх боків, кричав якщо не моя, то нічия. Він думав, я злякався і заплачу. Він думав, я пощади попрошу, е ні, в мені козацька кров гаряча, у мене зуби є, і я вкушу. І так мені болить. Болить нестерпно, та я в останнє в цей раз потерплю, щоб остаточно назавжди роздерти кривавого сусіда без жалю. Я влучу точно, адже б'ю прицільно. Мене так Богом доля нарекла. Я, Україна, незалежна, вільна, вища сильніша.